Всім привіт, любі друзі! І сьогодні у нас така розпаковочка. З Китаю приїхали такі посилочки дві. Давайте почнемо з цієї посилочки. Це штатив в мене. Це такий. Е, так, ось. Він тут такий, ну, поролон. Поролоновий, і воно гнеться. Все гнеться воно, і тут можна їх тако розкласти, там зігнути їх якось, ось, наприклад, такого. Ось такого, а тут можна такого. Ось. Такого можна поставити як-небудь. І тут такий, тут є такий винтик, і тут можна відкрутити і ось тут настроїти. Там так, так. І оцього треба сюди прикрутити. І це буде держатель для телефону. Ой. Так, сейчас. Ось тут тако воно стоїть. І ти сюди ставиш телефон, роздвига... Не знаю, чи видно. Все, тако роздвигається. Можна сюди ставити телефон, можна повернути там, повернути його тако. Сейчас. Можна повернути, доверху підняти, поміняти сторону якось. Ой, опять відпало. Правда, ну, на картинці було більше. Воно було десь такого на картинці. На картинці десь таке було здорове воно. А тут воно маленьке. Так, з штативом розібралися. А тепер в мене є тут такий кулончик з карпом. Такий золотистого цвета. Так, все в мусорку. І все-таки тут. Чи це карп, чи це не... Так, сфокусируйся. Коротше, це якийсь тунець чи карп, якась риба. Тут він такий гой. І тут є е, карабін. Защібнути такий ось карабінчик маленький. Зараз я покажу, як цей кулон виглядає на мені. Ось так він виглядає на мені. Такий гарний, блестящий, класний кулончик. Його можна десь вдівати на свята, на, до гостей десь. Ну, в общем, ви поняли. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока.